Років назад я слухав проповідь свого пастиря Салтаненка Станіслава та Юлію, і вони казали, що могла вже произойти би і третя, і четверта світова війна, але вона не произошла. І не по заслугам людей. Бог стримав, щоб цього не трапилось. А чому? Тому що, щоб люди ще був час, могли покаятися, прийти до Бога. Бо видно, що з кожним роком, з кожної десятки років люди божевольнюють, дійсно такі речі роблять ужасні. І тоді казали, помню, та що, відки ти таку інформацію береш, хто там каже, що, що ви брешете, оце, знаєте, такі люди якісь були. Але сьогодні, знаєте, ми на порозі Третьої світової війни. І з кожним днем видно, що стає все хуже, і кінця і краю цього нема. І світ стає ще хуже, і я вам скажу, що далі буде ще хуже. І тому нам треба прийти до Бога, дійсно включити свої мозги, що ми в цьому світі нікому не треба, крім Ісуса Христа, який віддав своє життя. Ні політикам, ні блогерам, хто би нам щось там не розказував, ми нікому не треба, лише Христу.